Друже, друже, лови сокиру. Та не гикайте, а ловіть.
Merry Christmas.
Abracadabra, I una una, I Sebastian. I I na. Do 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 do.
Путін хуйло, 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 Раша гімно, Раша гімно, Раша гімно, Раша гімно.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а циб... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тіря-рі-ра-ра-та.
Собачі конячі розваги. Дивіться ще, що буде. Один, два, три.
Merry Christmas.
Біжи!
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов.
Merry Christmas.
Чи то мама так хотіла, чи то тато постарався.
Кума, ти от питаєш, чув, що готувати, що готувати. Ось тобі і страва антистрес. шістдесят видів цього суперблюда на всю Україну. Та то є борщ, то, козаче, краща страва, то борщу гарного, зеленого, червоного, з м'ясом. І там ще багато рецептів. Тому, куме, тримаємося, бо ми того варті. На зв'язку Тарас Шабля. Підпишись, став лайк, коментар.
Чи то мама так хотіла, чи то тато постарався, що характер у дитини прише.